Ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та-та-та. Всем привет, я с вами я Котода. Новая серия няни. Вот сама няня. Да. Что мы скажем? Если все получится, я завтра снимлю предвзятие. Ребят, звоню, когда Давайте. Давайте, переход новый. Ненавижу ці переходи. От ти скажи, як можна було додуматись, батю ударити, вирубити. Ну, це якось там само подумаєш там пару синяків. Ну, це ж случайно. Ну, мам, ну все хорошо. просто сломала нога п'ять і сім-сім синяків і нос сломаний. Ну, це ну, я реально Ех. Дай я. Дай новий постель. Ви розумієте до чого? Ви його довели. Він говорити нормально не може. Ми в лікарню. Вернемось? Ввечері, ночі, не знаю. У мене парік слетів. Ви з няней. Що це якусь говна таскати до больниці. Бачилися, зараз поговоримо по-нормальному. Так, похожу, я голівой стукнувся обскав. А я коло тебе стукнувся. Я зговорив, що буде війна. То буде війна! О, хороша. Що це за удар титанів? Ну, привет! Не дуже давно хотів я з тобою побачитись. Ти мене, звісно, не знаєш, но я з маньяків. Ну, слухай, чел, тебе я даже не знаю, ти не легенда, а вот прошлый, який був, він був легендой. Эх, <свистит> прийдеться все посадити. Мені дуже приємно, що ти про мене таке говориш. Прости, як мене тоді тут твій батя у то я очки потіряв статі. Ти случайно їх не бачив? Оце затримала. Добре утречко. Сейчас я свяшою вечір. Та-ля-ля-ля да ля пу Да, Давай ми ще будемо тут бос сидіти. Ой, спина болить. Привіт, внуча. Саме зробили з ними. Бабушка, не треба. Ну, і що ти мені зробиш? Зря моя внуча тобі жала. Дівчатка, я вам тут пішки напекла і щас достаю. Спасіба, ба, ще б трохи, і нам би було б просто. гана. А де б главний маньяк? Він втік. Блін. Ну ладно, це ще не всі маньяки. Їх було п'ять, ана... а ми тільки що побачили двох. Де ще? Ну, третє його не було. Ну, то есть ну, ще два мені бачили. Хм. Я й даже не знаю, радувати чи ні. Та роді спілмали з няню і одного маньяка. Хм. Ну, я думаю, можна і порадуватись. Не. А ви вже серію додивились, да? Ждете завтра. Да, ждіть, ждіть. Ну, це буде вже кінець. Ні. Чого кінець? Фільма? Ні. Да. Це тільки четверта серія. Ну, типа, а зараз закінчується. Ну, типа, не закінчується, ми ще не словили всіх маньяків. Mm. Да. Начинається, можна сказати, нова ера. Ладно, не буду вас задержувати.